Привіт! Сьогодні ми поговоримо про термінал, в якому ми працюємо. Тема не нова, доволі стара, та я вирішила її занотувати у відео. На комп'ютерах з процесорами ARM, такими як M1 від Apple, існує проблема з сумісністю різних версій Python через різну архітектуру. І я з цим стикнулась, коли мені треба було встановити версію Python для старого проекту, і, як виявилось, вона не підтримується. Тобто на мій лептоп я не змогла встановити цю версію Python. Доводиться зважати на архітектурні відмінності при роботі Python на ARM-процесорах, особливо при міграціях з інших систем. Щоб все запустилося, для цього потрібно використовувати емуляцію Rosetta 2. Тож першим ділом я встановила Rosetta. Є два варіанти. Якщо на комп'ютері Apple Silicon Mac доступні будь-які програми Intel, просто запустивши цю програму, вам буде запропоновано встановити Rosetta. Ви побачите отаке віконце. Після натискання «Встановити» програмне забезпечення Rosetta 2 буде встановлено на Mac. Або ж інший варіант через термінал, використовуючи оцю команду. Далі я переходжу в Applications. Я користуюсь терміналом iTerm. Ви можете це робити з нативним терміналом або будь-яким іншим, який ви використовуєте. Ми копіюємо цей термінал прямо тут в Applications і перейменовуємо його. Далі ми обираємо контекстне меню і перевіряємо, щоб в нас була галочка Open with Rosetta. Тобто цей термінал буде відкриватися з Розетою. Я перетягну термінал на панель, щоб було більш зручніше, і відкрию два термінали. Тобто перший нативний і цей другий, який я зробила, щоб він відкривався тільки через Розету. Це відео я записувала безпосередньо при повному сетапі нульового лептопу MacBook, тому на ці два термінали я встановлю Homebrew. Спочатку я копіюю команду і вставляю в Rosetta термінал. І все це встановиться в User Local директорію. Homebrew – це утиліта командного рядка, яка дозволяє встановлювати пакети та програми. Потім повторюємо все те ж саме, тільки з іншим терміналом. Та ж сама команда, тільки нативний термінал. Та на цей раз ми можемо побачити, що встановлюється в директорію OPT. Потім уважно читаємо, що нам показує термінал, і виконуємо команди, які нам радять виконати. Це запише шлях в наш zip файл. Ось можемо побачити.
Потім ми відкриваємо наш zshrc файл. І тут зараз почнеться магія, тому що замість двох терміналів ми будемо робити один. А лінку на блог цього хлопця я залишу внизу. Мені це дуже допомогло і вирішило питання з декількома терміналами. Тобто замість того, щоб жонглювати двома терміналами, один з розетою, один нативний M1, я використовую просто один термінал, в якому я можу перемикатись також легко і обирати, що мені на даний час потрібно. Отже, що я зробила? Я додала цю тему до себе, тобто виконала оцей кусок коду. Потім в zshrc файлі я змінила на цю тему. І потім в кінець файлу я додала ще пару строк коду. Ці два аліаси дозволяють перемикатися між двома терміналами в одному терміналі. Він ще працює на Ruby, отже, у кого є така проблема не з Python, а ще й з Ruby, можете почитати його блог. Та, оскільки я не працюю з Ruby, то мені цього вистачило. Хлопцю великий респект. Також ми ще додамо код, який розділяє Homebrew, в залежності від того, чи ми в терміналі нативному, чи в Rosetta. Перезавантажуємо і бачимо майже одразу, що ми знаходимося в нашому нативному терміналі. Термінал Rosetta теж давайте перезавантажимо. І зараз ми бачимо позначку, що ми знаходимося саме в Rosetta. Або ще можна використати команду uname -p, і це покаже те ж саме. А тепер в нативному терміналі я перемкнусь на Rosetta. Команда izsh змінить мій термінал з нативного на Rosetta термінал. Саме це ми зараз і бачимо. MZSH змінить термінал з Rosetta на нативний. Тепер ми можемо спокійно вимкнути термінал з Розетою і видалити його з панелі, він нам більше не потрібен. І тепер я можу встановлювати будь-який Python, який я вважаю за потрібне. В першу чергу я встановлюю pyenv. В мене вже є відео, де я показую, як це працює, що це таке і для чого це. Це менеджер версії Python, який допомагає дуже-дуже класно і швидко, швидко перемикатись між різними версіями та менеджити їх. Все, що я зараз роблю, це встановлюю pyenv по документації. Не буду заглиблюватись, тому що на цю тему є окреме відео. Не забуваємо читати, що нам пише термінал, та виконувати команди. У zshrc файлі я дописую коментарі, щоб було більш наглядно та зрозуміло. Рестартуємо термінал і перевіряємо версію pyenv. А на сьогодні це все. Побачимось!